Всім привіт! З вами я, Кравчук Лев, і ця овечка, і ще Максим, мій двоюрідний брат.
Де лише Максим.
І ми сьогодні хочемо підірвати цей чортовий корабель. Ого!
Ого.
Ти це бачив?
Ні.
А я що не побачив, я перший побачив.
Ух ти.
Вже раніше ми все замурували. Кстати, прикольний кораблі зроблено тут.
Угу.
Кажу, замурували. Все зсередини замінували. Або, бачите, через стікло навіть видно, що там все в тіні. Ну і зараз ми будемо це все підривати.
Настав мій час.
Так як він хотів, ми це зробимо. А потім я захотів, бо я люблю все підривати взагалі. Зараз вибій карту полюбе. Такі маленькі ушкодження.
Да ну нема нічого в мене.
А ні, то файно, слухай.
Ух ти. У мене зрив карти.
В тебе просто телефон дуже слабенький.
Ах, теж.
Але диви, файно розірвало, слухай.
Але то зірвало.
А зараз зрив карту буде пода.
Да ну, але.
Да, файно підірвало.
Угу. Особливо перший раз яку дірку прикольно зробив.
Чого не ламає нічого? Так не цікаво, я хотів, щоб все попідірвало к чортовим чертям.
Може, краще всередині? Всередині нема де втекти. <clears throat>
Зараз ми так його замуруємо, що зараз прибав буде в мене зрив карти.
У тебе. От мене зрив карти, я весь зараз зайду.
Ну, може.
Може, внизу тако донизу що піде. Зараз, зараз.
Ну, все. О, ти присоединився?
Та. Який присоединився?
У мене ти присоединився.
А в мене я вийшов.
О, зараз буде зрив карти. Тут було найбільше динаміту. От, аж тепер ти покинув гру.
Ну, зараз нема. Макс, а я взагалі-то присоединився тільки є.
А в мене покинув. Аж до бедрока там дійшло.
Ласка, в мене не було зриву карти. Во, тепер, а тепер присоединився. Фух, в мене нема зриву карти. Ух ти, що за фіг? Левчик.
Я знаю, я просто підірвав. Випий зілля, бо то ніч. Ой, блін, не туди підірвав. Зараз тебе знову буде зрив карти.
У мене?
Можливо, в мене. Ні, в мене не буде.
До мене той. До мене я випив нічне зріння.
Ну все, бери все далі, заложи динамітом. Так що файно повзривало.
Ой.
Але диви, чітко позривало. Бачиш, там внизу взагалі все.
Угу. Угу.
І я думав, що не так жорстко буде.
Я теж.
Я взагалі думав, що там виб'ю повністю оцей. У минулому відео ми знімали обзор цієї карти. Ви можете подивитися, вона досить велика, ну як карта. Цього всього, коротше. Можете подивитися свій обзор, також цікаве відео. Поставити лайк.
Якби ти то будував,
О, то я.
то тобі б, напевно, поставили там тисячу лайків.
Та, Макс, да?
Я теж. А від мене ніби планета. Остань біля мене. Бач, ніби планета.
Бач. Заложу свою планету TNT.
Це я.
Та ну, дайте вилізти звідси. Ми заложили стільки TNT, і воно файно підірвало, особливо ті перші поверха. Там, де ми багато TNT дали, бо тут ми не так. Граєш?
Так. Якраз підпалиш?
Так.
Я теж.
Підпалив?
Да ну, вона впала. О, підпалив.
Ого!
Ха.
Як підірвали чітко.
А у мене немає нічого.
Ну все. А у мене на цьому все. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте, що ми також для вас старалися. Цікаво. О, давай.
Диви, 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 диви.
Бачу, давай підіймемо ще ось цей корабель, в якому ми появилися. І якщо вам сподобалося, коли ми щось просто лайки, якщо ми наберемо і буду знімати побільше таких відео.
Наш. Ми ще зараз, ну, не знаю, чи зараз ще може скачемо. І будемо ще знімати, і ще, і ще. І ще, і ще, і ще мільйони літ. Мільйони літ. Років. О, я думаю,
Цікаво відео зможе чуть-чуть раніше. Ну, як змогу. Дуже граю, розбудувався, коротше, майже то є 100 тисяч. Хочу там адміном скоро стати. Куплю собі адмінку.
палю.
Не підпалю, поможеш заложувати.
Чого?
Такий хоч підпалити.
Я тут.
Маленький?
Ні, он, ну та, той білий там за те, що я заложив.
Ну тут давай ти теж заходь і там теж заложи.
Та, а я що роблю? Я середину заложив.
Не тільки ти. Я вже зверху заложив, тепер зсередину.
От, ну, ці були.
Точно буде зрив карти, ні? Йой, я думав, що ти вже підпалив, що в мене глюк.
Ні, я просто глюкаючий телефон.
Глюкає.
Ой, блін, а, затупив, затупив, затупив. Зуб Христова, не знаєш, запалювати.
Да ну тобі! У мене зрив карти, тебе буде. А ти...
Зараз хай що відбувається.
Якщо зараз все зайти.
Бачка?
Де, а баранчика жалко.
Та баранчика вбив.
Що ще познайомимо?
А як не буде, то заспавним.
Так.
Ну, а що мені пише? О, чекати. Ні, мені треба взагалі. Ну, в принципі, в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки.
Підписуйтесь на канал. Лайте. Ставте лайки.
<laughs> Все, всім па-па.